Добрий день, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні продовжимо знайомство з людьми, які стояли біля керма Бузинівської сільської ради, тими, хто щодня дбав про село, про його розвиток і добробут мешканців. Гранецька Людмила Володимирівна народилася у самому серці нашої громади, в селі Бузинове. З липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вона розпочала свій трудовий шлях у виконкомі Бузинівської сільської ради на посаді інспектора ВОС. Людмила Володимирівна відповідала за облік міграції населення. Завдання непросте, але надзвичайно важливе. А вже у січні дві тисячі чотирнадцятого року її перевели на посаду діловода, де вона продовжила сумлінно служити громаді. Козарук Наталія Анатоліївна приєдналась до колективу двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року як інспектор ВУС. На цій посаді працювала понад два роки, до вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, залишивши по собі добру пам'ять і щирі стосунки з колегами. Шеренговська Любов Миколаївна, також уродженка Бузинового, закінчила профтехучилище в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. З липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого аж до об'єднання з Іванівською селищною радою вона сумлінно виконувала обов'язки касира-рахівника. Її відповідальність і точність завжди були на висоті. Ніков Георгій Маркович чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року став землепорядником сільської ради. Працював на цій посаді до літа тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Чотири роки сповнені роботи з землею, документами та плануванням території громади. Лук'яненко Микола Михайлович народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Бурдовка, закінчив сільськогосподарський технікум, а пізніше і Одеський сільськогосподарський інститут. З двохтисячного по дві тисячі четвертий рік він був землепорядником Бузинівської сільської ради, справжнім знавцем своєї справи. У різні роки в раді працювали й інші фахівці, серед них Безік Людмила Миколаївна, вона також землепорядник. Довіченко Валерій Олександрович народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в селі Жовте. Після навчання в аграрних закладах Одещини у дві тисячі четвертому році він також долучився до колективу Бузинівської сільської ради як землепорядник і працював до дві тисячі сьомого року.
Марчук Надія Федорівна народилася в Молдові у родині колгоспників, освіту здобула в Білгород-Дністровському сільськогосподарському технікумі за спеціальністю агрономія. З жовтня дві тисячі сьомого року до моменту об'єднання з Іванівською селищною радою Надія Федорівна працювала землепорядником професійно, відповідально, з любов'ю до землі. Ось така історія людей, які щодня працювали на благо рідної громади, без гучних слів, але з великою відданістю своїй справі. Друзі, якщо вам цікаво дізнатися більше про історію нашого краю та його людей, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, про кого ще ви хотіли почути. До нових зустрічей!